В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, браті і сестри, говорить апостол Лука. Ісус, охрестившись, мав яких 30 років. Тобто до часу свого хрещення Ісус прожив на землі 30 років. І Святе Євангеліє нам дає коротеньку інформацію про дитячі і молодечі роки Ісуса Христа, що Він жив із батьками своїми і був їм слухняний. І як можемо зрозуміти, жодна держава, державна інстанція, державна спецслужба, державні якісь чинники не цікавилися зовсім Ісусом Христом. Він був одним із загалу. Але коли Господь Ісус Христос охрестився, Він вийшов на публічну науку і почав проповідувати. І ось його слова настільки спротивилися державі, еліті, провідникам, що вони шукали нагоди і змоги, як би його позбутися. Це говорить про що? Це говорить про те, що та держава правдою не жила, та держава лукавила, та держава мала, скажімо, неправдиві принципи. І лише Слово Христове показувало усю їхню неправоту. І ми знаємо, чим закінчилася ота епопея, те протистояння. Ісус Христос проти первосвященників, книжників, фарисеїв, проти державної еліти. Його розп'яли. І сьогодні, читаючи Святе Євангеліє від Марка, ми знаходимо дуже важливе повідомлення.
Пилат знав, що фарисеї із заздрощів видали Ісуса Христа на розп'яття. Хто це був Пилат? Пилат це був намісник чужої окупаційної влади, тому що Римська імперія мала широкі території і настановляла своїх управителів, щоб тримали у владі ту чи іншу місцевість. Пилат, не будучи юдеєм, є чужинцем, не будучи, скажімо, вірним юдейської релігії, він має свої вірування, він є відсторонений від тих всіх емоцій. Але як державний управитель, він має у своєму уповноваженні усі спецслужби, розвідка і таке інше. І от Пилат знав, чому юдеї видали Христа на розп'яття із заздрощів. Вони боялися правди, не хотіли каятися і щось міняти. Радше вони хотіли Христа позбутися. Немає людини, немає проблеми. І ми чуємо сьогодні оцю розмову, цей вибір. Пилат як керівник держави, тобто, посадник, має владу відпустити когось, як кажуть сьогодні, може помилувати. І Христос безневинний лишається ув'язненим, а загал, підбурений керівниками, обирає розбійника, Варавву. І оцей вибір є фатальним для всього людства. Ми інколи також піддаємося настроям загалу, але мусимо розуміти, що дуже часто вибір загалу може бути фатальним.
І ми це маємо цього доказ. Кожному з нас дається право вибору. Господь лишає нам свободу. Або це обрати, або це обрати. І від нашого вибору залежить дуже багато. Ми також робимо в житті свій вибір. Чи це подружній вибір, чи це професійний вибір, чи це урядовий вибір. А потім скубаємо чуприну і стогнемо. Щось не так. Тому дуже важливо є робити добрий вибір, щоб не було у ньому заздрощів, щоб не було у ньому лукавства, але щоб домінувала Божа правда. Бо хто обирає правду, той обирає Спасителя. А хто обирає Спасителя, той обирає спасіння. Тому чинімо в нашому житті так, щоб наш вибір завжди був згідний із Божим Словом. А Боже Слово, воно виявляє правду і неправду. Боже Слово виявляє істину і заздрість. Боже Слово буде нас судити. Про це пам'ятаймо і намагаємося жити згідно Божої правди. Слава Ісусу Христу!